Так, привіт всім. Це у нас дополнительна камера Mio. Називається A тридцять. У нас є Full, Full H D тридцять F P S у неї характеристика, фотосенсор від Sony. Е, угол обзора у нас получается сто сорок градусів, ну і це задня камера. Зараз ми почнемо розпаковку. Но для того, щоб вам її підключити, маєте мати основну камеру Mio. Так, зараз ми це посмотримо, що у нас йде в комплектації, як це вона буде підключати. То я вам покажу, як вона в машині прикріплена. Ну і саме головне, як вона записує. Так. Так, почекай, так. У нас збоку це получає, відкриває, так. Відкриваємо. Так, що у нас тут є? Так. І документацію. Документацію раз нам на бок, нам і не треба. Так, сама камерка. Сама камерка вот така у нас, як ми бачимо. Зараз ми її розпакуємо. Вот така камерка. Ліпиться вона на, ну, вже на цю наклеєчку. Всякі тут ся регулює у нас. Що куди як. От так дотягнули китайці. Що не можеш подивити? Ну факт то, що у нас кріпить, тут ще полівляєте, настроїте угол обзора як вам. Так. Зараз вчимо, що далі, далі, далі. О. Інтересно. Так, у нас йде в комплекті такий інтересний кабель. Ага, подключаєте, видите. Подключається на основну камеру. На сю ся підключає мікро U S B. Ну і так само на основну. Це виходить така rozetka. Ну і сам основний кабель. Тут його у нас по рахункам, тут десь є його шість метрів, так писав. Так, окей, ми се переносити потім в автомобіль. Раз пока. Продовжаємо наш обзорчик. Видите, я камеру підключив. Покажу вам, як переключатися на задню камеру. Так, держите, тепер включена задня. Ще раз держите, включається передня. І ще раз держите, включається задня. От так. Так, привів я її сюди.
Сюди, сюди, ну ти мало стирчати, я то беру і так під спут. І ти дав під цю пластмасу. І так у самий зад, як бачимо. Ну, ми проведено, теж її не видно кабель, чисто в одному місці. І так вона виглядає. І от так я ту йодика її підключив, що кабеля мало що видно. От так камера, на камера реагує супер. Потім в кінці ролика покажу відео, як сама камера знімає, самий registrator.